Майбутнє в пам'яті нащадків. Проект із такою назвою започатковано молодіжною громадською організацією «Молоді регіони». Його метою є збір спогадів живих свідків Великої вітчизняної війни про перебіг бойових дій, життя та людські стосунки в умовах війни.
Ми сьогодні маємо пам'ятати про світлі сторінки і трагічні сторінки своєї історії, пам'ятати про цей біль, брати приклад і передавати наступним поколінням цей досвід і пам'ять про світлу перемогу.
Это великий праздник. Я хотел бы, чтобы мои дети знали, помнили этот праздник, почитали память наших дедов.
Папа всегда дома говорит, что его надо помнить.
Ветерани з радістю підтримали ініціативу молодих регіоналів створити відеозбірку спогадів. Під час відзначення Дня перемоги у Житомирі активісти молодих регіонів взяли участь у святковій ході та вже записували перші матеріали – свідчення ветеранів про перший день перемоги у далекому 45-му.
Праздник Победы встретил в Житомире. И эти части стояли на Богунии. И вот, значит, сообщение о победе, это была большая радость. Все выбежали из казарм на улицу, стреляли, и ракеты пускали. Ну, а потом в Житомире был парад Дня Победы на бульваре первый. Да. Ну, все части, какие были, вот они вышли на парад. Пришел парад так, первый после победы в Житомире.